У п'ятницю першого листопада в спорткомплексі «Олімпієць» наша дівоча команда ка де ю ес ша «Олімп» міста Славутич зіграла матч-відповідь полуфіналу на Кубок України з футзалу з командою вищої ліги «Енергія-УДУ» міста Київ. На початку традиційний гімн України та хвилина мовчання на честь загиблих захисників України. Далі теж все звичайно. І несподіваний початок зустрічі. Вже на сорок п'ятій секунді вихованка ка де ю ес ша «Олімп» Альона Коваленко забиває перший гол. Все було б чудово, але Альона виступає вже давно за київську «Енергію». Ентузіазму такий феєричний початок нашим футзалісткам не додав. В атаці практично нічого не виходило, особливо останній пас. Ніяк не вдавалося віддати його точно. Зате на сьомій та восьмій хвилинах за нас успішно зіграла штанга. До кінця першої четверті у наших футзалісток стали виходити деякі комбінації та удари по воротах. Але м'яч в основному тримався у киянок. М'які перепасування, зміна напрямків атак і на одинадцятій хвилині знову Альона Коваленко забиває ще один гол – нуль два. А за кілька хвилин у наші ворота влітає і третій. У перерві наш тренер більш заспокоює і нагадує, як грають суперниці. Часто перепасують м'яч, легко тікають у відриви, змінюють напрямки атак. Початок другого тайму у взаємних атаках і на і на третій хвилині нарешті вибухають трибуни Олімпійця. Гол забиває Олімп. І практично тут же ще одна небезпечна атака наших футзалістів. Але майстерність киянок роблять свою справу, і незабаром до наших воріт влітають ще два м'ячі.
Не можна сказати, що наші футзалістки не атакують, але весь час чогось не вистачає. А наш воротар кілька разів рятує становище. І на дванадцятій хвилині другого тайму дві небезпечних атаки, і наші дівчата забивають другий гол. І відразу ще одна небезпечна атака наших. І воротар та захисник рятують становище ще раз. Але тренер киян роблять кілька замін і знову нам забивають два м'ячі. Уви, ми вилітали з Кубку України, зате на якій стадії? Півфінал. А у нашого тренера ми не стали після гри розпитувати про причини поразки. Зрозуміло, що команда вищої ліги, наш суперник, не повинна програвати шкільним випускницям. А лише поспівчували йому, що в команді переможця грають три його вихованки, а Коваленко ще й в основні м'ячі забила. За кого він сьогодні більше вболівав і переживав більше.
Ну, не знаю. Ну, звісно, якби є команда, яка вже зараз є, тобто дівчата, які випускниці, вони вже випускниці. Да, вони грають проти своєї, будемо так казати, м, команди, з якої вони виросли, але ну, це, цим відлічається професіоналізм. Тому що якщо ти вже професіонал, граєш в команді в серйозній, то маєш грати, показувати результат.
Ну і що ти побажаєш нашим футболісткам? Я, я, я надію, що вони розуміють, що вони грали з командою вищої ліги, і це, ну, це опит, майстерність.
Ні, ну, звісно, вони розуміють, але є таке слово, називається дитячий максималізм. І тому, так, тому вони розуміють, що це е, якби гра зовсім іншого рівня.
А, ну це да.
Дівчата, дякуючи команді «Енергія», вони показали хороший футзал, тобто було чого повчитися. І, сподіваюсь, дівчата зробили також висновки, багато висновків. Вони інколи краще один раз побачать, чим сто раз почують. Тому коли на тренуванні щось пояснюєш і вони до кінця тебе розуміють, то тут якби вже реально воочно вони тепер, да, тепер вони розуміють, куди потрібно рухатися, в яку сторону. Тому що ми в дитячих змаганнях ми доходимо до якоїсь певної планочки, через яку ми просто не можемо формально переступити, а такі ігри вони дозволяють гравцям рости, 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 розвиватися. Тому, дякуючи тому, що там батькам, дітям, там людям, які нам допомагали, що ми зіграли в Кубку України, це досить серйозний такий крок і для нас, і для дівчат, і для того, що в нашому місті, попри те, що йде війна, ми можемо бачити, приходити, вболівати, дивитися ці ігри. Ну і вже сподіваємося, що наступним кроком в цьому році буде те, що наша команда планує прийняти участь в чемпіонаті України серед команд вищої ліги.
І да, ми спробуємо, просто спробуємо, а там будемо бачити.
Тобто ви ще з ними зустрінете?
Так. <laughs> Да, дякую вам.
Ну, удачі вам.
Да, дякую вам за те, що приходите, нас підтримуєте, тому що це дуже важливо.
А ще ми поспілкувалися із Оленою Коваленко, вихованкою Олімпу і нашого КДЮСШ. А ти пам'ятаєш цей зал?
Так, звісно, пам'ятаю. <laughs> Дуже рада була зіграти саме в цьому залі. Є спогади гарні і не дуже, але ну, ми зігра...
Ну, гарно більш.
Звісно, <laughs> хочеться ще повернутися назад, в минуле, пограти ще з дівчатами, з тренером.
А як це воно забивати голи рідній команді?
Ну як? <laughs> Що тренер навчив, то й показував на грі, але, звісно, дів...
Навчив на свою голову, да?
<laughs> навчив мене. Ну, дуже рада за дівчат наших, тому що вони великі молодці. Зараз вони е, в такому прогресі. Я бажаю їм в майбутньому і зараз, щоб вони не зупинялися, розвивалися, тренувалися, далі робили якісь цілі свої. І тільки саме найкраще. Молодці.
Замуж не вийшла? Фамілія та же?
<laughs> Ще та ж. Не хочу поки що змінювати. Коваленко я Коваленко.
Коваленко, я Коваленко. Дякую. Фото з Коваленко. Колись була отака. Брав інтерв'ю, хочу знайти, де вона хотіла стати членом збірної України. Я тоді думав, та таке. А от бачите, граємо, молодець.
Граю.
А наш Олімп вже планує наступні ігри. Удачі вам, дівчата!